Привіт, друзі! Марія Яремчук вперше зізналась у народженні дитини, а шоумен Руслан Ханумак неочікувано виїхав з України. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Ну що, нарешті Марія Яремчук вперше зізналась, що народила дитину, але водночас жорстко наїхала на свого брата. Отже, давайте все по черзі. Справа в тому, що вже певний час в ЗМІ ходить інформація, що співачка, яка перестала з'являтися в публічному просторі, народила дитину. Ну і ви ж знаєте, що якщо відома людина нічого не коментує, за неї починають додумувати ЗМІ і всілякі блогери, які краще всіх знають. Отже, багато хто почав говорити про те, що Яремчук народила від Олександра Пономарьова. І тут з'явився звідний брат Марії, який розповів в інтерв'ю про те, що у них з сестрою специфічні стосунки, і що коли він привітав її з народженням дитини, то вона йому навіть не відповіла. Уявляєте собі. Марію, як кажуть у нас у Львові, це вкурвало, і вона вперше офіційно прокоментувала чутки про Пономарьова і заяви брата. Отже, Марія Яремчук заявила, що Чернівецький перинатальний центр злив всю інформацію про народження її малюка і також стать і навіть ім'я дитини. Хоча це є лікарською таємницею. Потім Марія сміялася з того, що ЗМІ стверджували, що батько дитини Олександр Пономарьов. І так стверджували, що навіть Марійкіни сусіди запитували, де Саша. А це було неприємно справжньому батькові сина Яремчук. А от добило Марію інтерв'ю зведеного брата. Марічка написала, що Дмитра вона бачила максимум 15 разів в житті. І стверджує, що брат роками збирає роялті з пісень батька і вони не спілкуються. І коли Дмитро привітав у Вайбері з народженням дитини, то Марія навіть цього не побачила, бо Вайбером майже не користується. В кінці Марія написала, що вважає, що в ідеальному ідеалі хотілося б, щоб суспільство не просто поважало, а ще й захищало права матерів та їхнє здоров'я, особливо психічне. Особисто я дуже чекаю на відновлення кар'єри Марії Яремчук, бо я знаю, яка там глибина, і я думаю, що ви зі мною погодитеся, що пісні у неї справді кльові. І будуть ще крутіші, якщо вона все ж повернеться на сцену. Чи, можливо, ви зі мною не погоджуєтесь? Як ви ставитесь до того, що Марія сказала про брата? І чи справді ви так само погоджуєтесь зі мною, що її пісні круті? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Співачка Альона Вінницька вперше за 2 роки з'явилась у публічному просторі. І в ефірі шоу «Ранок Марафон» співачка розповіла, що зараз працює на благо ЗСУ. Вона займається програмою, яка спеціалізується на психологічній підтримці ветеранів, які повернулися або повернуться з зони бойових дій. Ну а також Олена Вінницька розповіла ще й про свого чоловіка, музиканта Сергія Большова. Артистка каже, що її коханий служив у ТРО, ну а зараз вивозить поранених військових із зони бойових дій.
Шоумен Руслан Ханумак неочікувано виїхав з України до США і написав про це неоднозначний пост. Руслан написав, що попри репутацію і всупереч роботі, він хоче бачити, як росте його син, і для нього він є найголовнішим. І навіть виховання і любов мами, за його словами, не замінить спілкування сина з батьком. Руслан написав, що нехай в очах багатьох буде зрадником, але його син ростиме з татом. Написав цей пост Руслан російською мовою, хоча начебто є українським актором і син завдяки мамі Аліні Шаманській добре знає українську. Його пост, до речі, лайкнув і Владік Яма. А от Аліна Шаманська навпаки говорить про те, що повернулась до України. Тобто, я так розумію, що Аліна повертається займатися своєю кар'єрою, поки Руслан виховуватиме Артура і відкладає власну кар'єру. Щоправда, Руслан не уточнив, яким чином він зміг виїхати за кордон і чи повернеться він найближчим часом до України. І тут начебто навіть про перетин кордону питання другорядне, коли тема заходить про дітей, але більше питання до Руслана щодо посту російською мовою. Для чого цей пост? І для кого він? Для тих, хто не розуміє українську? Ну, і в принципі, чому російською? Чи це якась принципова позиція? От я цього не розумію, тому що неодноразово говорю про те, що, на мою думку, якраз публічні люди мають в публічному просторі подавати приклад того, що українська мова – це кльово. А не мало того, що писати суперечливий пост про зрадництво, так, а ще й російською мовою. Ну, для мене це дивно. Дуже багато запитань, але, на жаль, дуже мало відповідей, бо Руслан, наскільки я знаю, досі ображений на мене через те, що я там колись в одній програмі з астрологом поставив запитання про його зради. Хоча після цього я написав Руслану особисте повідомлення, щоб розставити всі крапки над «і», але так і не дочекався відповіді. Як ЛГБТ-паради впливають на дітей і чому люди народжуються гомосексуалами, лесбійками і з іншими орієнтаціями? Власне, про це випуск «Слава Плюс» про життя ЛГБТ в Україні. Я поспілкувався з відомим музичним блогером, це Ваня Рассел, який нещодавно зізнався у власній гомосексуальності. Також з бісексуалкою Машою, яка лише в 34 роки почала зустрічатись з дівчатами. Ну, а також була ще травесті діва Єва Брауні, батька якої досі не знає про її життя. Ну і військовий бісексуал Матадор, який проти парадів. До речі, проти парадів. І була у нас у випуску психологиня Світлана Рефні, яка більше зі сторони психотерапії пояснила походження різної орієнтації. Ну і також говорили про ЛГБТ і релігію, про сприйняття нашим суспільством представників ЛГБТ і чого зараз вони бояться. Ну а також про радикалізм зі сторони представників ЛГБТ, знову ж таки. Вийшов дуже великий випуск, де ви знайдете для себе достатньо багато відповідей на запитання щодо цієї теми, якщо ці запитання, звичайно, у вас є. Тому, якщо ще не бачили, то запрошую вас подивитися, ну а посилання є в описі цього випуску. Ну а вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з журналісткою і дружиною Дмитра Гордона Олесею Бацман.
Як проста дівчина з Харкова завжди хотіла бути крутою журналісткою, а також як Дмитро зробив пропозицію і чому вона не взяла прізвище чоловіка. А ще, до речі, поговоримо про спілкування з колишніми дружинами Дмитра і власний перфекціонізм. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове інтерв'ю, і натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео у мене на каналі. Дякую. Письменник і музикант Сергій Жадан здобув науковий ступінь доктора філософії. Він став почесним доктором філософії Українського вільного університету. Ну і так як письменник зараз знаходиться на військових навчаннях, він подякував за титул дистанційно по відеозв'язку. Ну і що таке Український вільний університет? Це унікальний український університет, який розташований у Мюнхені. Він єдиний поза межами України з українською, німецькою та англійською мовами. Ну і також він надає наукові ступені магістра і доктора наук. Так, ну а Дженніфер Лопес і Бен Аффлек розлучилися у березні. Саме так стверджує інсайдер видання Page Six. Але ані Бен Аффлек, ані Джей Ло не дають офіційних коментарів про їхнє розлучення. Тим не менше, чутки про негаразди у їхньому шлюбі ширяться ще з травня. А пара разом припинила з'являтися на офіційних заходах. Ну і крім того, вони ще й виставили на продаж сімейне гніздечко, яке придбали лише рік тому. Також зазначається, що актор та співачка не живуть разом. Тому тут, власне, варто, друзі, зазначити, що в Голлівуді піарники працюють дуже добре і дуже гарно підіграють цікавість публіки до особистого життя зірок. Тобто, навіть якщо вони розлучились, так, то можна було про це вийти і сказати, так? Або якщо вони разом, також можна було би зробити якусь офіційну заяву про те, що це все брехня, ми разом. Але ні. Вже півроку піарники вміло жонглюють інформацією і радять зіркам, як краще себе поводити на людях. І за це, власне, отримують немаленькі гроші. От знаєте що? Хотілося б, щоб наші піарники також працювали от на такому високому рівні. Я вірю, що скоро так і станеться, а то здебільшого у нас відомі лише ті артисти, які вміють будувати навколо свого особистого життя такі собі серіали. А от хто справді вміє жонглювати хайпом навколо себе, так це блогер Олександр Волошин. То Сашко, значить, наїде на Машу Єфросиніну через її інтерв'ю з його колишньою Анною Трінчер. То максимально інформаційно витисне з самого розлучення. Тепер ще одна тема. Автівка блогера з'явилась на сайті продажу автомобілів. Свою BMW 2022 року блогер продає за 195 тисяч доларів, а це майже 8 мільйонів гривень. Всю необхідну інформацію він вказав в оголошенні, там пробіг, історія авто, фотки, характеристики. І, до речі, про фотки. Номерний знак з прізвищем Олександра дає зрозуміти, що продавцем справді він є і він виступає. А нова автівка з'явилася у Олександра лише наприкінці травня цього року. Він тоді обміняв Мерседес на BMW і після чого ділився захватом, казав, що дуже круто, але потім зізнався, що BMW – це про душу і пацанячість, а Мерседес – це про комфорт. До речі, завжди було цікаво, от як ви ставитесь до Олександра Волошина, цікава ваша думка щодо нього, тому пишіть в коментарях, цікаво почитати. Дякую. Співачка Kola стверджує, що її новий кліп атакували боти, і це справа рук колег шоу-бізнесу. У Коли вийшла нова пісня, називається вона «Цілуй», і співачка каже, що на її кліп почали масово скаржитись, і саме це не дало йому потрапити в тренди Ютубу. Настя була впевнена на 100%, що це чиєсь замовлення, і от, власне, днями артистка сказала, що вже точно знає, хто це зробив. Kola каже, що не могла навіть собі уявити, що в шоу-бізнесі все так пронизано заздрістю, коли колеги в обличчя усміхаються, а поза очі роблять гадості. Щоправда, вона так і не сказала, кого має на увазі, але запевнила, що шукає докази причетності. До речі, посилання на кліп Коли «Цілуй» можете знайти у мене в телеграм-каналі, а посилання на телеграм-канал в описі цього випуску. Заходьте, дякую. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.